Перед тим, як ми перейдемо до нової теми уроку, розглянемо таку життєву ситуацію. Давайте зробимо так. Запишіть, будь ласка, нова тема уроку кут, вимірювання кутів та відкладання кутів, бісектриса кута. Ми перейшли до теми кути. Кут, вимірювання та відкладання кутів, бісектриса кута. Уявіть таку ситуацію, що сім'я подорожувала і приїхали в гори, збираються підніматися вгору. Бачите, от картинка є. От. Стоять внизу гори, у підніжжя, і збираються піднятися вгору. Дорога вгору дуже крута. Будь обережним, каже мати батькові під час поїздки Карпатами на авто. Так, не хвилюйся, тут ухил всього 20 градусів, відповідає тато. Чи варто хвилюватися? По-перше, дивіться, мова йде про градуси, це ж не про температуру. Тато не мав на увазі, що буде холодно чи гаряче, або що буде нормальна погода. От. Він мав на увазі, що гора не дуже крута. От. І 20 градусів в геометрії свої градуси – це міра кутів. Так? Кути вимірюються в градусах. І тато мав на увазі, що уклін може бути великий, а може бути маленький. І в даному випадку уклін – кут нахилу поверхні гори відносно рівня моря. Ви в курсі, що усі висоти, усі впадини якісь порівнюють відносно рівня моря. То кажуть, що висота гори, наприклад, Говерли, 2060 метрів відносно рівня моря. От, метрів. А там, ну, якесь озеро, його глибина, наприклад, 1000 метрів відносно рівня моря. Це порівнюють з морем. Так от, в геометрії кути необхідні для, ну, взагалі кут – це геометрична фігура. Вимірюються кути в градусах. От. А пізніше, в 10 класі, ви дізнаєтесь, що кути вимірюються ще й в радіанах. От. Так от, в геометрії градуси, в них як сказати, свої градуси. Міра кута. І вам вже відомі основні кути. Це прямий кут 90 градусів. З чого складається кут? З однієї точки виходять два промені, промені і утворюють кут. Вони, ці промені, поділяють нашу площину на дві частини, внутрішню частину, яка знаходиться ось тут між сторонами кута, да? І зовнішню частину. Ось все, що зовні кута, це зовнішня частина площини, друга частинка. Точка, з якої виходять промені, це вершина кута, а самі промені є сторонами кута. Запишіть, будь ласка, означення def. Означення кута. Кутом називається геометрична фігура, що складається з двох променів сторін кута, які виходять з однієї точки, вершини кута. Якщо ви будете не встигати записувати в зошиті все, що необхідно, можете потім зупиняти відео і не поспішати. Далі. Вам відомо, що промені позначаються або маленькими буквами, таке можливо, або двома великими буквами. Давайте зробимо таким чином. Позначимо наші промені великими буквами АБ і АС. Два промені. То ось така позначка, дужечка. Дужечкою позначаємо на рисунку, що мова йде про кут БАЦ. Кут позначається або трьома великими буквами БАЦ. Послідовно читаємо ці букви, або САБ. Так, можна було позначити кут ще. Кут САБ. Неважливо. Далі. Можна цей самий кут можна позначити однією буквою, буквою А. Зверніть увагу, коли ви записали назву кута трьома буквами, посередині лежить буква, назва вершини кута. Точка А – це вершина кута. І її назва лежить посередині, бачите? Або однією буквою назвали і саме вершину кута записали біля значка кута. Звертаю вашу увагу, що знак кута, він схожий на знак менше, але бачите, в чому різниця? Ви будуєте, давайте я це витру, зітру з дошки. Ви будуєте спочатку горизонтальну рисочку і добудовуєте другу. Так, ну, Так виглядає позначка кута, виглядає як сам кут. Якщо мова йде про прямий кут, то ось така позначка прямого кута. От. Наприклад, побудовано ось так два кути. Один з них прямий, а другий гострий. Гострий дужечкою позначаємо, а прямий ось такою, ну, двома променями, які знаходяться під прямим кутом. Бачите? От. Далі, можлива така ситуація. Якщо промені позначили однією буквою А, Б. І ми хочемо сказати, що цей кут АБ менше, ніж 90 градусів. Робимо таку дужечку, малюємо дужечку між променями і записуємо, що кут АБ, дивіться, як я це роблю, позначка кута, відкриваю дужечку, записую кут між променями А і Б, але словами я нічого не пишу, а в дужках записала А крапка з комою Б. Ми проговорюємо кут, який утворено променями А і Б. А запис отакий простенький. Кут АБ. Можна через крапку з комою, можна записати ось так просто кут АБ. Так, можна його ж так само назвати кут БА. І знову таки, подивіться, всередині я одним кольором замалюю внутрішня частина площини, ось між всередині, між цими променями. Ось я забудовую, зараз зафарбовую внутрішню частину кута. І якщо ми будемо розв'язувати надалі задачі, і в умові задачі буде сказано, що кут АБ поділено внутрішнім променем на дві частини, то ви будуєте промінь всередині цього кута зараз. Так, будуєте промінь так, щоб він проходив між променями А і Б. І так можна побудувати, і так, як завгодно. Знову таки, промінь може поділити кут навпіл, а може не поділити кут навпіл. Може утворитися один кут, а другий буде втричі чи вдвічі більше першого. Значить, утвориться, до речі, подивіться, кут, зараз я новий малюнок собі зроблю. Так, ще вибрала колір, що нічого не видно. Так, ось наш промінь, кут АБ. Провели внутрішній промінь, значить, це означає, що з цієї ж точки, з вершини кута, проведено промінь С. І утворилося два різних кута, бачите, СБ і СА. То ви їх різними позначками повинні відмітити. Отже, на рисунку зараз взагалі три кута. Кут АБ, кут АС і кут БЦ. Записали, які промені є сторонами кутів, взяли їх в дужечки і обов'язково попереду дописали знак кута. Так, йдемо далі. Ми згадали з вами про прямий кут, про гострі кути. Тепер нагадаю вам, ми відштовхуємося, як то кажуть, від прямого кута. Якщо кут менший, ніж прямий, його градусна міра менше, ніж 90 градусів, то цей кут гострий. Можна сказати, що якщо його сторона лежить у внутрішній частині площини прямого кута, то такий кут буде гострим. Можете подивіться, будь ласка, на рисунок. Зараз я трьома буквами позначу кут КМН і кут ОМН. Так? Ви бачите, що промінь МО знаходиться у внутрішній частині площини, у внутрішній частині кута КМН. А можна сказати, що просто порівняти промені МО і МК і сказати, що МО знаходиться справа від променя МК. Значить, усі кути, друга сторона яких не доходить до сторони МК, є гострими. От. Якщо друга сторона кута, наприклад, кут в нас НМП, так, зараз побудую тупий кут НМП. Його градусна міра більше, ніж 90 градусів, більше, ніж прямий кут. Ось він, НМП. Так? І його друга сторона МП лежить зліва від променя МК, От. Тобто лежить у зовнішній частині площини. Так? І ці кути тупі. Зверніть увагу на те, що всі кути, які я зараз будувала, в них перша сторона співпадає із стороною прямого кута МН. І надалі, коли ви будете в 10 класі, я трошки піду вперед і деяку інформацію вам викладу прямо зараз. Всі домовилися між собою, всі математики, що існує додатній напрямок побудови кутів. Як це? Будується горизонтальний промінь. Неважливо, яку назву ви йому дасте, але будуємо усі кути так. Перша сторона саме знаходиться ось таким чином, горизонтально. Початок променя і кінця у променя немає, але цей промінь горизонтальний. А потім будуємо гострий кут. Промінь знаходиться ось таким чином, МП, ПМ. Так? І усі кути, які до 90 градусів, градусна міра яких менше 90 градусів, вважаються гострими. І друга сторона усіх гострих кутів, вона не доходить якби то до другої сторони прямого кута. І вони знаходяться, ці всі промені, вони знаходяться у внутрішній частині, так, прямого кута. Ось кут НПК прямий, усі інші кути гострі. Так? Його, бачите, перша сторона співпадає зі стороною ПН, а друга сторона не доходить до сторони ПК. Так, знаходиться у внутрішній частині площини. Так. Друга сторона тупого кута вже вийде за межі внутрішньої частини прямого кута і буде зліва від сторони ПК. Подивіться, ще на рисуночку я позначила, що кут КПН прямий. Ось, бачите, позначка прямого кута. А кут НПК, він тупий. Ось ці різні кути, ну, да, кути різної градусної міри позначаються різними дужечками. І тепер, якщо Промені ПН, хотіла вас спитати, а потім думаю, ні, скажу сама. Промінь ПН і промінь PQ будуть доповняльними. Вони, ці промені, утворюють пряму і є доповняльними, а доповняльні промені є сторонами розгорнутого кута. Розгорнутий кут складається з двох прямих кутів, можна так сказати, да? От. Градусна міра розгорнутого кута дорівнює 180 градусів. Розгорнутий кут, діти, як ви вважаєте, розгорнутий кут може складатися тільки із прямих кутів? А я вважаю, що ні.
Ні.
Чомусь ви мовчите.
Ні.
Не тільки розгорнутий кут може складатися з одного гострого кута. Ось один кут гострий. Зараз я його позначу отак двома дужечками. З гострого і тупого кута. Або можна сказати навпаки, прямий кут може складатися з тупого кута і гострого кута. І, діти, сторони прямого кута утворили пряму. Подивіться, яка цікава ситуація. Сторони розгорнутого кута утворюють пряму. Раз. По-друге, ця пряма, розгорнутий кут так дужечкою позначається кругленькою, ця пряма поділила площину, тобто нашу дошку, на дві частини. Над прямою, так, і, ух ти, і під нею. Зараз, вибачте, щось пішло не так, так. І друга частина площини під нею. Якщо подивитися можна, ну, зверху на рисунок, то зліва від цієї прямої частинка площини і з другої частинка площини. Тобто пряма ділить площину на дві частини. Так? Питання, а де ж внутрішня сторона, а де зовнішня сторона розгорнутого кута? Не чую відповіді. Діти мої, кожну частину площини можна вважати внутрішньою стороною кута. Якщо я закреслю ось цю частинку площини і скажу, що це внутрішня частина площини, я буду права. Якщо я закреслю частину площини внизу під прямою або зліва від прямої, то, ну, давайте так, зараз на рисунку над прямою і під прямою розглядаємо частини площин. І пряма ділить нашу площину на дві півплощини. Говорять, що ми отримали дві півплощини. Оце перша півплощина, а внизу друга півплощина. І кожну з них можна вважати внутрішньою, а можна вважати і зовнішньою півплощиною. Ось кут АОБ можна позначити ось так дужечкою зверху, а можна знизу і так, і так. А чому я казала зліва і справа? Дивіться, я ж можу ось таким чином побудувати розгорнутий кут. І краще говорити так. Зараз АОБ, так, точки А і Б ми можемо не відмічати, то знову таки знизу півплощина і зверху знаходиться півплощина. А ось якби ви побудували пряму вертикальну, то тоді б ми б говорили про частинки, про півплощини, які знаходяться зараз зліва і справа від цієї прямої. В інших випадках говоримо над прямою і під прямою. Так, і йдемо далі. Кожен кут, ви знаєте, що кожен кут вимірюється, має свою градусну міру, вимірюється в градусах. Так, рівні кути – це ті кути, у яких градусна міра однакова, або ці кути можна сумістити при накладанні. Можна накласти один на одний, от, наприклад, кут 1 і кут 2. Вони будуть рівними. Одна сторона горизонтальна, от дивіться, якщо я їх суміщу, накладу один на одний. Тобто, як точка Б, вершина одного кута, співпаде з точечкою А з вершиною другого кута. І промені АС, наприклад, і БС1 співпаде з променем, а промінь АК співпаде з променем БК1. І якщо взяти в зошиті, побудувати, ну, два листочка взяти, побудувати один кут, на другому листочку побудувати другий кут, і потім беремо, накладаємо один листочок на другий. Так як накладати? Так, щоб вершини співпали, одна сторона співпасти повинна з другою, ну, зробили так, щоб дійсно співпали вершина кута і одна сторона, наприклад, горизонтальна. То тоді автоматично у вас повинні співпасти і другі дві сторони кутів. А в мене таке питання, діти, до вас. Чи рівні, чи нерівні ось ці кути?
Транспортиром я виміряла один кут і другий кут. Перший кут, ну, нехай буде кут А і кут Б. Чи правильно я зробила? Можна стверджувати, відомо, що кут А дорівнює там, не знаю, 47 градусів, кут Б 47 градусів. Так? Записується це таким чином. Кут А дорівнює 47 градусів. Ми не пишемо, що градусна міра кута дорівнює, а просто чітко і зрозуміло. Кут Б дорівнює 47 градусів. Можна стверджувати, що кут А дорівнює куту Б. Подивіться, правильно побудовано рисунок. Я зупиню відео і чекаю ваші відповіді, щоб ви не хвилювалися, відео зупиняю. Значить, відкрите питання, чи рівні кути, чи вони не рівні. Кути не залежать від довжини їхніх сторін. По-перше, сторони – це промені, і промінь не має довжини, тому що він нескінченний, неможливо виміряти його довжину. А промінь можна продовжити. І сторони кута А ми можемо продовжити, і вони будуть виглядати так само, як сторони кута Б. А от важливо, яка градусна міра в цих кутів. Два кути будуть рівними, якщо в них однакові градусні міри. І навпаки, якщо кути рівні, то можна зробити висновок, що вони мають однакову градусну міру. І навпаки, якщо кути мають градусну міру, то ми можемо зробити висновок, що ці кути рівні. Від того, якими довгими чи коротенькими ви накреслите сторони цих кутів, неважливо, бо промені завжди можна продовжити. От. І була така ситуація колись в житті. Зараз я вам її розповім. Колись хлопчик вийшов до дошки, і вчитель попросив його побудувати кут. Хлопчик побудував ось такий кут. Вчитель каже: сонечко, а що ти такий малесенький кут побудував? Його ж незручно навіть підписати. Побудуй більший кут. Хлопчик повернувся до дошки і добудував ось так кут.
А вчитель каже: сідай, дитинка, на місце, ось тобі оцінка. А хлопчик каже: чому так мало? Я ж побудував кут і відповів на питання. А вчитель каже: добре, зараз збільшу тобі оцінку. І збільшив одиницю. Оцінка, скажіть, будь ласка, змінилася? Ні.
Та ні.
Кут змінився? Ні. Кут яким був, наприклад, тут 5 градусів, то так 5 градусів і залишилося. От якби хлопчик побудував другий промінь ось таким чином, він би збільшив градусну міру кута. І кут би був ось таким 5 градусів, наприклад, да? Дужечкою я позначила кут, а став би ось таким набагато більшим. На цьому пояснення на сьогодні закінчено і продовжимо завтра. Запишіть, будь ласка, домашнє завдання. На завтра нам залишилося дізнатися або не дізнатися, ви це знаєте вже, але вже на уроках геометрії ми поговоримо про бісектрису кута. От. І як вимірюються кути і як відкладаються кути, ми вже сьогодні поговорили, до речі, і вивчимо завтра аксіому вимірювання кутів і аксіому відкладання кутів.
А у нас завтра алгебра.
Вони схожі, я маю на наступному уроці. Аксіома вимірювання кутів і відкладання кутів схожі на аксіоми про вимірювання і відкладання прямої відрізків. Вот. До наступного уроку, до зустрічі.